Привіт! Я виклала за місяць лише один експертний рілс. Один. Усе інше лише сторіс і трохи лайфстайлу. І знаєш, що сталося за цей місяць? 56 700 переглядів сторінки профілю. Плюс 131 підписник. І навіть якщо відняти тих, хто відписався, я в плюсі на 82 нових людей. Без марафону рілсів, без активних запусків, без щоденних постів. І я подумала: блін, та про це ж треба говорити, бо скільки людей зараз думає, що без контенту нічого не працює. Більшість блогерів, експертів і навіть спеціалістів вважають, що весь Інстаграм тримається на постах. Якщо ти не постиш, усе кінець, продажів не буде, блогу і так далі. А я от не постила, але система працювала, бо блог – це вже не просто щоденник, це структура. І якщо вона вибудована правильно, вона працює навіть тоді, коли ти мовчиш. Що саме спрацювало в мене? Контент, який був уже виставлений, він зачіпає болі, говорить мовою моїх клієнтів. Люди можуть знайти мій рілс місячної давності і написати мені, бо він потрапив прямо в точку. Автоворонки – це коли людина після підписки одразу потрапляє в продуману систему. Її не треба вручну супроводжувати, система продає замість мене. Таргет навіть на старий контент, просто поставлений на гачки, які вже працюють. Оформлення профілю. Людина заходить і з перших 3 секунд розуміє, хто я, що я і для кого я. І дуже важливо, в мене закриті заперечення. Прямо в постах, в хайлайтсах, в сторісах усе, що люди зазвичай питають, уже пояснене. Людина прогрівається навіть без мого щоденного включення. І от дивись, якщо система без контенту уже дає мені 82 нових підписника, 56 тисяч переглядів і запити в Директ, то уяви, що буде, якщо я ще й додам туди активний контент. Так, контент важливий, але не просто щось викладати, а створювати чіпляючий, цілеспрямований контент, який працює разом із системою, веде, прогріває, закриває сумніви і продає. Бо проблема не в тому, що ти мало постиш, а в тому, що в блозі немає структури, яка це тримає. Контент – це обкладинка, але система – це зміст. Саме вона продає, саме вона тримає блог. І саме через неї ти можеш вести блог без вигорання, без стресу і продавати. Я знаю, що багато хто зараз в блозі саме в такому стані. Контент є, активність є, але немає продажів. А хтось навпаки, хоче продавати, але боїться, що не зможе весь час бути активною. Або не знає, що саме має бути в блозі, щоб воно продавало.
І саме зараз я відкрила набір на курс "Формула Інстаграм", де ми крок за кроком вибудуємо цю систему, як оформити профіль так, щоб він чіпляв з першого погляду, як побудувати воронку в сторіс і постах, навіть якщо ти не продаєш напряму, як зробити так, щоб блог продавав сам і навіть коли ти мовчиш. Якщо ти це зрозуміла, значить, ти готова. Готова перейти від хаотичного ведення блогу до стабільного результату. І я покажу тобі, як це зробити. Запуск уже йде, і це той самий момент, коли можна зайти з найкращими умовами, з бонусами, підтримкою, повним розбором саме твоєї ситуації. Якщо відгукується, шукай посилання в описі під відео і заповнюй анкету передзапису. Система чекає, і твій блог теж.